Друзі, це скелі Довбуша, Івано-Франківська область, село Бубнище, на межі з Львівською областю. Я піднявся сюди з Труханова. Майже сьома година вечора, туристів майже немає, тому зможу вам показати цю всю красу. Дуже красиве місце, поруч ліс, Сколівські Бескиди. Ось такі скали. Ось таке приміщення. Там є підйом на гору, два підйоми, згодом піднімемось. Ось така ущелина. Давайте зайдемо в неї. Так. Погляньте на цю всю красу, могутність скель. Але тут холодно. На дворі серпень місяць, плюс тридцять. А тут дуже-дуже холодно. Я вже тут був десятки разів, однак кожного разу виникає бажання побувати ще раз і ще раз. Історію про це місце зможете подивитись, це, по-моєму, конюшнею називають, якщо я не помиляюсь. Це є морда лева. Взагалі-то, якщо я не помиляюсь, таких скальних комплексів тут є порядка двадцяти. Порядка двадцяти. Ось згодом піднімуся нагору. А зараз оглянемо з іншої сторони.
Тут в робочі години, особливо на вихідних, багато дуже туристів, повний рух, багато коників, діток катають на кониках. Тут ще цікава ця місцина, я зараз навмисно обійду, тому що тут, здається, два роки тому знімали фільм «Довбуш». Про Довбуша. Погляньте, яка краса. Ось. Тут дуже багато скелелазів тренується. Ось з таких комплексів, якщо не помиляюсь, тут є близько двадцяти. Тобто тут зайнятися, мені здається, подосліджувати це все, цю всю красу, ці всі ліси потрібно буде декілька днів. Це моя власна суб'єктивна думка. Ось погляньте, бачите? Тут тих скель є дуже, дуже багато. Я лише не хочу спуститись сюди трішки. Тут надзвичайно красиво. І, здається, ось тут мені казали, там у щелинах проводили зйомки фільму Олекса Довбуш. Погляньте на цю всю красу. Тут неймовірно красиво. Знаєте, поки пройшовся лісом і цими скелями, вже забув, що на вулиці неймовірна спека, цілий день тридцять плюс. Навіть після шостої вечора автомобіль показував двадцять сім градусів тепла, двадцять сім. Ось, друзі, десь ось тут, наскільки мені пояснювали, проводили зйомки фільму Олекса Довбуш. Одним словом, тут гуляти на декілька днів. Прекрасних місцин. На жаль, є люди, які свинячать. Це біда. Ось. Ну що ж, давайте, давайте заліземо на вершину. Тут все таке красиве. Листяні дерева, мох, ліс.
Наші рідні Карпати. Я показуватиму природу в прямому ефірі все. Іду. Сподіваюсь, вам буде цікаво, щоб не зупиняти, не перемикати, не монтувати. Погляньте, стільки стежинок. Гуляти можна цілими днями. Ось якісь ще туристи, здається, прийшли. Спробую пошвидше вилізти, щоб один одному ми не заважали. Захекався я, бо сьогодні добряче наподорожувався. Сьогодні п'ятий день мого відпочинку з наметом в Сколівських Бескидах поруч з водопадом Кам'янка. Я вже сьогодні відвідав декілька локацій, водопадів, скель. Ось. І піднімався щойно сорок хвилин з Труханова, з Львівської області, лісом. Підіймався в гори. Ну що ж, нікого немає. Тут в робочі години, особливо в вихідні дні, черга просто на цей спуск. Я це знаю, оскільки, повторююсь, я тут був вже кілька десятків разів.
Також десятки разів був в Тустані, в Уричі. Цього року відкрив для себе Ямельницькі скелі. Я там жодного разу не був. Сам не розумію як. Але там круто. Там круто. На Ямельницьких скелях я був вчора. Давайте спробуємо сюди залізти. Ще в мене наплічник. Ось тут люди полюбляють фоткатись. А тут наскільки поєднання, як ця берізонька і сосна вкорінились в цей і ростуть з цього каменя. А ось це моє улюблене місце. Неймовірний краєвид. Український стяг, скелелази. Погляньте, друзі, це все Бескиди, це наші розкішні Карпати, наша казкова Україна. Тут дуже красиво. Подорожуйте Україною, у нас круто.